Дівчатка, я у Львові, і просто кумедно вийшло, що мій готель знаходиться поруч з магазином Андре Тан. І, до речі, Львів мене просто вразив сьогодні по-особливому. Я буду з вами ділитися цими такими відвертостями. А конкретно мене вразив вінтаж. Вінтажна Humana реально нічого спільного з нашою немає. Це просто якийсь ексклюзив. Я, звичайно, не втрималася і купила собі там спідничку, і дуже яскраву, і класну моднячу сорочку. Якщо будете у Львові, обов'язково завітайте. Знаходиться Humana в центрі, і там речі реально вінтажні, там такі картинки, чи валізки, шляпки, краватки.